Думки про старість турбують мене не лише в розрізі кінечності нашого життя, і не тільки тоді, коли я споглядаю на буквальне дожиття українських пенсіонерів в реаліях величини їх пенсії. Я також думаю про те, що якщо я не наважуся за усе життя взяти ношу відповідальність у вигляді народження чи усиновлення дітей, то фраза «а на старості склянку води не буде кому подати» перестає бути просто страшилкою для child-free людей, змушує задуматися про той період життя, коли я можу бути об'єктом догляду для зовсім чужих мені людей. Та навіть якщо діти і з'являться, то не факт, що вони матимуть можливість чи бажання мене доглядати, та й не хотілося б народжувати чи усиновлювати виключно для цієї мети. Якось занадто егоїстично. Озвучу думку багатьох. Так, дожити до такого віку у наших реаліях – це ще мати неабияке везіння. Ну от ви справді думали, що буде, якщо раптом ви доживете, і ваша користь для інших, навіть для найближчих людей, заміниться словом тягар. Сьогодні непроста соціальна тема, яка багатьом із вас, молодим людям, може здатися зовсім нетерміновою. Але попри свою чутливість, вона, як на мене, є дуже важливою. Пансіонати для літніх людей в Україні. Тому, аби дати цьому відео поширення, поставте палець ввись, вдарте в дзвони і підпишіться на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Погодьтеся, що у сучасному культурному полі старість досить табуйована тема. Реклама про молодість, про фітнес, здоров'я, секс, соціальні мережі про продуктивність, розвиток, успіх. Навіть слово «старий» часто вживається як образа, затьмарюючи собою сумну істину, що навіть старими будуть не усі. В Україні ставлення до літніх людей складне, суперечливе, вкорінене глибоко у соціальний, в культурний ґрунт. Таке ставлення формувалося під впливом дуже багатьох чинників. Зокрема, ми зараз маємо бідність людей похилого віку, колективні травми, війну. Проте в нашій українській традиції все ж таки зберігається певна норма, що старші люди повинні жити або під одним дахом, або поруч разом із своїми дітьми, або онуками. Сюди ж, звісно, абсолютно прийнятна соціальна норма, що саме діти повинні доглядати за своїми батьками в старості. З цим і пов'язаний страх бути відданим своїми дітьми у дім престарілих і нікому не здатись потрібним на старості років. А також присутній великий сором розповідати комусь про те, що твої батьки чи баба з дідом знаходяться у таких закладах. Читаючи додаток, де сьогодні формується так званий народний аналіз стосовно будь-яких тем і проблем, я маю на увазі трец, я потрапляла на різні позиції стосовно цього питання. Хтось писав, що, живучи в Канаді, досі не може звикнути до того, що багато літніх людей доживають у будинках престарілих, навіть якщо мають декілька дітей. Інша людина писала про якийсь мажорний будинок престарілих, мовляв, це мрія в старості при наявності достатньої кількості грошей там перебувати, аби не бути обузою для своїх дітей. Ще один цікавий трец, де людина описувала, що ставиться до будинків престарілих дуже нормально, адже пам'ятає досвід піклування бабусі За своєю матір'ю. Я, на жаль, теж мала ситуацію в своїй родині, коли моя бабуся після пережитого інсульту потребувала повного догляду. І все це лягло на плечі моїх батьків, які до того ж є ще працюючими людьми. Моя мама, м'яко кажучи, перебувала у складному психічному стані усі ці місяці, тому що твоя близька людина до того ж перестає усвідомлювати реальність. Уявіть, що на звичайний графік життя, коли ти працюєш, накладається ще оцей догляд, споглядання на страждання своєї близької людини, брак коштів. Усе це насправді дуже складно, тому в багатьох сім'ях і постає така дилема. Державні доми престарілих, які офіційно називаються геріатричними пансіонатами, безкоштовно приймають таких людей за умови відсутності працездатних родичів, які зобов'язані їх утримувати. Та й навіть якщо на платній основі віддавати туди свою близьку людину нам було дуже шкода, бо ніхто не сумнівався, що умови там, м'яко кажучи, не найкращі. А спілкуючись з іншими людьми, у яких були старші родичі із дуже складною клінічною картиною після пережитої хвороби, такі заклади ще й не хочуть оформлювати навіть на платній основі і доглядати таких людей. А приватні пансіонати чи доглядальниці на постійній основі виявилися для нашої родини занадто дорогими. Лише ті, хто не стикався ніколи з цим, можуть написати, як взагалі така думка стосовно своєї рідної людини в пансіонат могла виникнути. А хто переживав подібне, точно знає, наскільки це морально, фізично, матеріально виснажлива подія не лише для самої людини похилого віку. Але давайте глибше розглянемо це явище пансіонатів, оскільки не кожна людина, яка туди потрапляє, переживає якусь складну хворобу чи потребує повного догляду. Адже досить здорові люди на свій вік також проживають у будинках престарілих. Нині в Україні нараховується більше 400 будинків для людей літнього віку, у яких проживає понад 20 тисяч осіб. Вони поділяються на державні і приватні. І саме державні геріатричні установи, такими, якими вони є сьогодні, багато хто вважає рудиментом радянської доби. В Україні функціонують великі обласні геріатричні пансіонати і стаціонарні відділення у невеличких містах чи селах. Однією із проблем державних пансіонатів, як зазначають небайдужі активісти та волонтери, є те, що геріатричні заклади сумісні з психоневрологічними диспансерами. І насправді у цивілізованих країнах це вважається недопустимим. А от в Україні у місцевих бюджетах економлять кошти, тому через це і живуть поряд абсолютно різні категорії людей. Неважливо, скільки вам років, чи хотілося б вам постійно ділити побут із людиною із нервовими чи психічними порушеннями. До таких інтернатів люди потрапляють також на повне державне утримання. Якщо це, наприклад, люди з інвалідністю першої групи, особи похилого віку, люди з інвалідністю другої і третьої груп, в залежності від розміру їх пенсії. Я на сьогоднішній день, якщо в особи розмір пенсії менша, ніж 4722 гривні, то для неї це повністю безкоштовно. Якщо пенсія від цієї суми до приблизно 9400, то відбувається утримання на диференційованих умовах оплати. І якщо більше, то платять, звісно, самі особи або їх родичі. Хоча об'єктивно, яка кількість сьогодні взагалі українців отримує пенсію більше, ніж 9 тисяч гривень? Звісно, існують умови безоплатного розміщення для певних категорій осіб, які користуються пільгами в суспільстві. А якщо таку особу похилого віку помістили в інтернат на частковій оплаті, то 75% від пенсії забирає сам пансіонат і 25% залишаються на якісь там потреби самого пенсіонера. Середній розмір пенсії сьогодні в Україні становить 6300 гривень. Тобто, у випадку проживання у пансіонаті на такій частковій оплаті на її особисті потреби можна виділити не більше, ніж 1500 гривень. І тут постає таке питання, якщо все ж таки родичі є у особи похилого віку, яка навіть не має групи інвалідності, то, можливо, доцільніше оформити за нею нагляд, так? І розраховувати на якусь допомогу і компенсацію від держави, також на пенсію цього члена родини, щоб не віддавати свою близьку людину у цей інтернат для бабусь і дідусів, де вона ще може жити поруч із людиною з психічними порушеннями. Бо більшість людей, які доглядають літню людину вдома, об'єктивно розриваються між заробітком грошей та доглядовими процедурами. Так, це можна зробити, якщо ви, наприклад, доглядаєте свою маму чи бабусю, то ви можете оформити офіційний догляд і навіть отримувати компенсацію від держави. Але якщо ваш місячний дохід буде більше, ніж прожитковий мінімум, а на сьогоднішній день це 2920 гривень, то компенсації не буде. Бо ці виплати розраховані на малозабезпечених доглядальників, безробітних або тих, хто втратив роботу через догляд. Уявіть, якщо людина втратила роботу справді через те, що їй потрібно доглядати літню людину, то це наскільки мізерні суми виплат, на які ти маєш не тільки купувати якісь ліки, одяг, їжу для людини, яка цього потребує, або якісь реабілітаційні заходи проводити, а ще й за щось жити самому. Проте за останні 3 роки відбулося стрімке зростання оформлення випадків догляду за літніми людьми. Це пов'язано, на жаль, не з раптовим проявом любові і поваги до таких осіб, а у зв'язку з тим, що людина, яка доглядає, має можливість відстрочки від мобілізації та виїзду за кордон разом з особою похилого віку. На щастя, для самих осіб, виїжджаючи за кордон, вони потрапляють в пансіонати в Європі. І ми ще про це трішки далі поговоримо. Для решти ж похилих людей, які залишаються в Україні, державні будинки престарілих стають домом на декілька десятків років, а то і до кінця життя. Послухайте ось декілька причин того, чому ці люди опинилися в державних домах престарілих і як вони це для себе пояснюють.
То жінка померла, я один остався. Що мені вже там робити?
Деякі старики остаються вдома одні, без всякого присмотра, так як в мене, наприклад, нікого немає. Донька у Москві аж.
Галина Ковальська продала власну квартиру, адже не в змозі була повертати борги. Жінка навіть не могла уявити, що одного дня залишиться без даху над головою. Саме тому пішла шукати прихисток до будинку-інтернату. Тут перебуває вже 2 роки.
Люди сдурели, я продала трехкомнатную квартиру, не получила ни цента.
Після тієї афери жінка опинилася під захистом держави. Чоловіка і дітей Бог не дав. Після того, як не здужала, Антоніна Дмитрівна покинула свою селянську хату і перебралася до пансіонату.
Мені тут дуже добре, мені тут лучше, як вдома.
Був у мене чоловік воєнний, в чині майора, був син в мене теж воєнний. Чоловікові в мене вирвали зуба 25 років назад, він помер скоропостіжний. Через 18 років помер в мене син. У мене внуки на востокі далеко живуть. І я стала якби нічейна. Я не буду плакати, бо я сильна.
Багато таких закладів тримаються на волонтерській підтримці, оскільки фінансування від держави маленьке, особливо в умовах війни. До прикладу, зі звіту про результати відвідування державного Івано-Франківського геріатричного пансіонату фінансування закладу було затверджено у розмірі 31 мільйон 800 тисяч. Здається, на перший погляд, це велика сума, але штатна чисельність працівників пансіонату складає 119 людей, які всі мають отримати зарплату, як мінімум. А сам заклад розрахований на перебування 200 осіб. Тож сума витрат на харчування на одного мешканця в день складає 99 гривень. А сума витрат на лікарські засоби на одного підопічного на день складає всього 13 гривень. А ось фотографії зі звіту, власне, приміщень, ліжок, кухні і умови проживання, м'яко кажучи, дуже м'яко кажучи, задовільні. Важко їх порівнювати з тими європейськими чи американськими пансіонатами. Ми можемо почитати виявлені сотні порушень. В тому ж Івано-Франківському пансіонаті медичні працівники не завжди виконують призначення та рекомендації лікарів після стаціонарного лікування підопічних. Також з'ясовано, що не всі ліжкові хворі підопічні мають в наявності питну воду. Ось так виглядає Чернігівський геріатричний пансіонат. Заклад розрахований на перебування 430 осіб, а на дату відвідування комісії численність підопічних становила 445 осіб. Тобто ці державні інтернати ще часто дуже переповнені. Медична допомога підопічним надається без їх інформованої добровільної згоди. Не проводяться щорічні медичні огляди, у коридорах не облаштовані поручні, а в кімнатах немає кнопок виклику персоналу. Ось так виглядає Чернівецький геріатричний пансіонат. Із порушень було з'ясовано, що молодший медичний персонал здійснює психічний тиск на підопічних, що викликає у них відчуття безнадійності, відчаю і страху. У установі відсутнє укриття у разі повітряної тривоги або надзвичайної ситуації. Підопічні мають можливість проходити гігієнічні обмивання рідше, ніж один раз на 10 днів. Одна санітарка, судячи з цього звіту, обслуговує 155 осіб похилого віку. Хоча, що насправді я дивуюся і розповідаю так емоційно про ці порушення, коли в інтернатах для дітей-сиріт У нас відбувається не краще. Плюси є в тому, що існують такі комісії, що вони проводять різні перевірки, і такі звіти на сайті в публічному доступі існують. Але мені цікаво, чи проводяться справді якісь заходи щодо усунення цих порушень, чи як багато що у державних закладах у нас відбувається так для галочки. Ви могли це бачити насправді у різних новинних сюжетах, просто ми себе до цього не хочемо відносити і взагалі відкидаємо думку, що це коли-небудь може статися з нами ж. Просто через років 50, 60, кожного свій термін. Чесно кажучи, я не хочу виправдовувати те жорстоке поводження і нелюдське поводження із дідусями, бабусями, які потрапили в такі інтернати. Проте варто все ж таки зазначити, що заробітня плата у персоналу, який має обслуговувати як та санітарка одна на 155 осіб, наскільки малі, що їм справді немає діла до тих людей. Так, на одному сайті з пошуку роботи я знайшла вакансію санітарки Черкаського геріатричного пансіонату. 7-8 тисяч гривень за повноцінних 7-8 діб роботи. Повноцінні доби роботи на ногах. Уявіть, наскільки це виснажлива робота, наскільки це складна робота. Підіймати, тому що багато людей неходячих людей, спілкуватися з людьми, у яких уже є якісь порушення, підмивати їх, змінювати підгузки. Медсестри і медбрати також зобов'язані працювати в таких пансіонатах, їх часто туди по розподілу направляють після навчання, і повірте, що заробітня плата в них не так відрізняється сильно від зарплати санітарів. Тому це і справді, судячи з цих фотографій, з відеосюжетів, виглядає абсолютно як рудимент радянської влади. У таких умовах індивідуальність людини стирається, а сама установа більше схожа на совкову лікарню або в'язницю, ніж на дім, де людина має прожити 5, 10, 15 років, прожити останні роки свого життя. Багато будинків інтернатів для людей похилого віку розміщені в будівлях, зведених у 70-х, 60-х роках, про яку безбар'єрність, інклюзію і приватність ми можемо говорити. У багатьох навіть відсутні пандуси, ліфти. І я вважаю, що нам терміново потрібно з цим щось робити. Так як і з пенсійною реформою, так як і з усвідомленням проблеми самостійного вирішення пенсійного питання, з відкладанням, з фінансовою грамотністю, і з корупцією, так і з закладами подібного типу. Це навіть дожиттям важко назвати. І причина очевидна. В Україні державна система за всі ці роки майже не еволюціонувала. І саме приватні пансіонати для літніх людей намагаються закрити оцю застарілу нішу, проте це не завжди законно і не завжди якісно. У січні 2021 року в Харкові сталася страшна пожежа в нелегальному пансіонаті для літніх людей, унаслідок якої загинуло 15 осіб. Ця трагедія стала поштовхом для перевірок, для виявлення понад 300 нелегальних закладів по всій Україні. Ще донедавна Це була дуже часта практика, коли якийсь приватний будинок переробляли під пансіонат для літніх людей, наймали туди якихось санітарок і розміщували туди пенсіонерів за певну плату. Ці приватні будинки розташовувалися в середмісті, могли бути на околицях, і зовні ти ніколи не скажеш, що це цей пансіонат для літніх людей, тому що не було ні рекламних вивісок, ні банерів, ніякої реклами ніде на сайтах. Все це робилося втиху, по знайомствах, без належних санітарних умов, без належного доступу до медичних послуг. І я кажу так ще донедавна, тому що лише в 2023 році запрацював реєстр надавачів та отримувачів соціальних послуг, куди необхідно було обов'язково вносити дані про приватні пансіонати. Зусилля держави – це дуже добре, реформувати це потрібно, але це все ще залишається актуальною проблемою. Ці нелегальні пансіонати, особливо в маленьких містечках чи в районних центрах. Не знаю, чи всі ті пансіонати, з якими я намагалася зв'язатися, у яких є веб-сторінки, у яких є реклама, вони зареєстровані офіційно і внесені до цього реєстру. Але, чесно кажучи, це була найскладніша спроба комунікації з можливими героями для цього відео із серед будь-яких тем, які в мене були на цьому каналі. Я написала в понад 10 різних пансіонатів. Я писала в Фейсбуці, в Інстаграмі, навіть в Тіктоці, на Вайбер, на пошту. Я писала із пропозицією вийти на комунікацію і для цього відео або відзняти якийсь сюжет в самому пансіонаті, або дати якийсь коментар. І мені відповів лише один пансіонат, який надав номер завідувачки, яка, звісно, що благополучно не взяла слухавку, коли я декілька разів намагалась до неї додзвонитися. А ще один, до речі, пансіонат от з офіційної сторінки дав ось таку відповідь. Як вам? Я не знаю, в чому причина, можливо, через мій невеликий канал, чи мою погану комунікацію, як гадаєте. Але за рекламними оголошеннями в кол-центрі я все ж таки додзвонилася як нібито потенційний клієнт, щоб запитати ціну розміщення. Послухайте це.
Конча Заспа, так, зараз.
Жінка, є там певні обмеження після інсульту.
Чотиримісний номер з функціональними ліжками 30 тисяч гривень.
Угу.
Тримісний номер також 30 тисяч гривень, двомісний 37,5, одномісний 75 тисяч гривень за місяць. Це чотириразове харчування, це цілодобовий догляд професійний, це <clears throat> медичний супровід медсестринський, також цілодобовий, один раз в тиждень планово лікар-терапевт приїжджає, ну і організований досуг.
Угу. В місті Києві, там, де академмістечко.
З головою в порядку все?
Так.
Ну, ухажуємо за людьми з любими особливостями. Ну, 20 тисяч.
Можливо.
Ну, будиночок класний, Це на 10 людей, такий він домашня обстановочка, там тільки одномісні і двомісні номери.
Ага. Там людей, от я бачу, у вас є академмістечко і Борщагівка.
На Академмістечку зараз є у нас двохмісні варіанти. По вартості є кімнати за 30 500, є за 32 500 тисячі гривень на місяць.
Угу.
На Петропавлівській Борщагівці, те, що бачу, на цокольний поверх є з виходом на вулицю, там є трьохмісний по вартості 23 тисячі 500 гривень. Є двохмісні варіанти на третьому поверсі, там вартість 24,5, чотирьохмісні варіанти 22 500.
До слова, такі заклади також перевіряються комісією омбудсмена України, і ось звіти по них. Суттєву різницю в умовах проживання ви і самі можете побачити, а з порушень були виявлені якісь негаразди з укладенням договорів про надання соціальних послуг. У таких закладах пропонуються різні розважальні програми для пенсіонерів, реабілітаційні заходи, медичне спостереження. Я думаю, що в таких пансіонатах все ж таки можна досить гідно провести свою старість, чи то будучи самотнім, чи то не заважаючи рідним, чи то мати просто догляд професійний. Проте, як ви вже самі чули, суми вражаючі. А державна пенсія в розмірі хоча б 20 тисяч гривень чи 15, щоб покрити місяць перебування в такому гуртожитковому типу пансіонаті, ну, така пенсія сьогодні рідкість. Тому це вкотре змушує мене, я сподіваюся, і вас, задуматись про свій достаток в третьому періоді життя. Займаючись поза Ютубом оформленням приватних пенсій, я чула абсолютно різні причини від потенційних моїх клієнтів щодо небажання оформлювати собі приватну пенсію. Але однією із переваг старості із грошима, якщо ви раптом доживете, є можливість мати якусь такий вибір і альтернативу. Звісно, якщо буде того потребувати ситуація, бажання чи здоров'я. Тому думати про це варто заздалегідь, дуже заздалегідь. Ну і, до речі, реклама таких приватних пансіонатів, як маркетинг бізнесу, ну, досить таки прийнятна і не викликає такого жаху.
Скільки коштує поселити своїх батьків у сучасному будинку престарілих? Тут у них буде п'ятиразове харчування, професійний догляд, цікаве ком'юніті поруч.
Тепер щодо прийняття досвіду. Я натрапила на відео в Ютубі, де українка знімає про перебування її мами в пансіонаті у Німеччині. Перебування їй як біженці сплачує бюджет міста Мюнхен, але зверніть увагу на ціну – 4675 євро в місяць. Ви вже можете подумати, так, це Німеччина, там державні пенсії Ого, не те, що наші. Але середня пенсія в Німеччині складає близько 1700 євро. Справа в тому, що система пансіонатів для літніх людей у Німеччині одна із найрозвиненіших в Європі. І це все фінансує не сама держава. У них є обов'язкове страхування на догляд, коли кожна працююча людина або самостійно, або з роботодавцем сплачує внески, поки вона працює. Хоча так було не завжди, до 1995 року система була така фрагментована, як і у нас, і опиралася на волонтерів, на церкву, на самих родичів. А потім Німеччина ввела ось таку от систему страхування по догляду, яка ось так от називається.
Pflegeversicherung.
А там, де є ринкові відносини, де є приватний бізнес, очевидно, що будуть ось такі умови, які ми бачили. У США і Канаді, я думаю, що ви чули, також величезна кількість людей проживають в таких пансіонатах. І наших переселенців тому дуже дивує ця традиція. Але з огляду на історію цих держав і на коментарі наших людей, які там зараз перебувають, це закладено глибоко у їх культуру, у ментальність. Тому що американська культура дуже індивідуалістична, і це впливає на всі етапи життя. Діти зазвичай виїжджають з дому одразу після повноліття, будують окреме собі життя, тому догляд за батьками не завжди очікувана така сімейна місія, як це заведено у нас. Плюс на це все накладається демографічна ситуація в усьому світі, зокрема в демократичних країнах відбувається старіння нації. Також люди там заздалегідь планують свій переїзд в пансіонат, вони мають такий довгостроковий план, вони мають купу страхових механізмів, накопичують, все це вплетено також уже в механізм держави. Проте хороші пансіонати там теж коштують від 5 до 10 тисяч в місяць. Але завдяки довгостроковим накопиченням, які ці люди роблять протягом життя, вони можуть собі це дозволити. І через введення це в норму, там цей бізнес на пансіонатах працює десятиліття, якщо не сотні років. Тому очевидно, що в пенсіонерів за кордоном є великий вибір типу житла. Тому моя позиція щодо цього очевидна. Я би хотіла також, щоб в Україні кожна людина з похилого віку мала запасний варіант, мала вибір, якусь альтернативу. Так, я впевнена, що за кордоном теж існує проблема відмови дітей своїх від батьків, але ж в Україні також є такі батьки, за якими діти, наприклад, доглядати не змушені, але через те, що вони не позбавлені батьківських прав, вони ще й можуть оформити по суду догляд за ними. Коли батько чи мати суто біологічно такими є, то також постає оця дилема, а чому тоді ці діти повинні піклуватися про таких батьків? І щоб в Україні згодом, я думаю, що це буде не через один десяток років, ці пансіонати стали вибором, а не зрадою своїх батьків, потрібно багато що змінити. По-перше, культурно переоцінити старість. Це момент тісно пов'язаний з фінансами, тому що мільйони українських пенсіонерів бідні. Також має бути інституційна довіра. Держава має бути максимально залучена у вирішення цього питання.
Чіткі державні стандарти догляду, відкритий контроль, а то реєстр у нас лише в 23-му році з'явився. Можливо, якась пропозиція фінансової моделі нарешті від держави, коли людина працює, самостійно відраховує, бо за допомогою роботодавця, а на старості має можливість обирати. Куди ж без підняття статусу і престижу професії доглядальників чи медичного персоналу, молодшого медичного персоналу, тому що вони працюють за копійки. Наші українці їдуть за кордон працювати в будинки престарілих там, в Європі, в Штатах. Вони отримують там досвід, гідну оплату праці, а у нас санітарка і медсестра отримує від 7 до 12 тисяч гривень. Також важливо мати публічний дискурс. Сьогодні про цю проблему пансіонатів для літніх людей говорять або після пожежі в якісь новинні колонки, або в оцих репортажах-ужастиках. Тоненькою ниткою в цьому всьому питанні є ключове – це щоб ми перестали засуджувати тих, хто обирає пансіонати, хто не має змоги доглядати і не має специфічних знань доглядати за своєю близькою людиною і хоче зберегти свій фізичний і психічний стан, покладаючись на тих, хто фаховіший в цьому питанні. Бо не всі ті, чиї близькі знаходяться в пансіонатах, відмовилися від них чи перестали їх любити. А ви напишіть свою думку в коментарях стосовно цього. А з вами була Яна, я дякую вам за перегляд цього відео і сердечно дякую спонсорам цього каналу. Це рейнджери мого каналу, меценати, які перекладають від своєї кишеньки гроші в мою, для того, щоб я мала можливість і натхнення створювати для вас нові відео. Дякую вам. Побачимося і почуємося в наступному відео на цьому ж каналі.